Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Маємо сьогодні одразу три хороші новини з Польщі, тому як, по-перше, з однієї сторони в поляках починає прокидатись совість. По-друге, змінилась польська влада, яка вже прямо зараз починає займатися вирішенням україно-польського питання, що дуже важливо для всіх українців. І по-третє, вже відбулось засідання Європарламенту, де розглядалось багато питань, але так само знову згадували ситуацію на польсько-українському кордоні. Тому давайте всі цих три новини розберемо коротенько. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, друзі, хто ставить свої лайки. Ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Дякую кожному постійному глядачеві за таку підтримку. І давайте, власне, починати. Отже, по-перше, війт прикордонного міста Дорогуська Войцех Сава відхилив подання протестувальників щодо відновлення їхнього мітингу на кордоні Дорогуськ-Ягодин. Багато хто з вас після того, як власне там було знято цю блокаду і автівки нормально собі поїхали, багато хто з вас почав писати, що от знову вони там подали заявку на протести і знову будуть протестувати. Бачимо, що місцева влада вже більше на таку штуку не ведеться. Вони це пояснюють також конкретними словами, скажімо так. Війт цього прикордонного містечка говорить, що обґрунтування є ідентичними, як і 11 грудня. Тоді вперше було, власне, припинено цю блокаду. Тут нічого не змінюється. Фірми, підприємства, бюджет країни, місцеве самоврядування втрачають багато фінансових ресурсів. Люди під загрозою втрати місць праці, тому моє рішення є таким, а не іншим, заявляє війт. Тобто він чітко підкреслює, що не буде давати дозволу на відновлення цієї блокади, а це буде означати, що прикордонний пункт Ягодин-Дорогуськ буде нормально функціонувати. За це можна не переживати. Протестувальники в поданні до війта Дорогуська просили дозволу на відновлення блокади для руху вантажного транспорту на автодорозі номер 12 з 18 грудня по 8 березня. Ви собі просто вдумайтесь, перед цим вони заявляли, що будуть протестувати там до 2 січня, а зараз їх апетити вони продовжуються, збільшуються, і вже до 8 березня вони хотіли. Але фігушки їм, ніхто нічого робити не буде. Однак протестувальники, в свою чергу, не здаються. Говорять, що вони будуть подавати рішення до окружного суду міста Любліна, і вони, власне, цим скористаються. І один з організаторів блокади, представник партії «Конфедерація» Рафал Меклер, повідомив в соцмережах, що перевізники будуть опротестовувати чергові негативні рішення Війта доти, доки суд їх не відхилить. Тобто вони будуть це все розглядати в суді. Ми розуміємо, що жоден адекватний суд не буде підтримувати цих протестувальників, тому як сам цей мітинг, він є протизаконним і протиправним. І якщо бодай якийсь суддя прийме рішення на їх користь, то в подальшому його можуть очікувати досить серйозні санкції, і тому як він буде діяти якби відмінно від польського права. Також друга хороша новина, власне, новий міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак в середу зустрівся з польськими протестувальниками в Любліні, і після цієї зустрічі міністр якби сказав, що діятиме за принципом поваги до угоди між ЄС та Україною, а також з іншої сторони буде шукати варіанти, як вирішити і задовільнити бажання цих польських підприємців. І за його словами, він планує зустрітися з колегами з України, також з колегами з інших країн, які хочуть допомогти вирішити цю проблему. І також він буде зустрічатися з представниками Словаччини та Угорщини для того, щоб там також розблокувати кордони. Він говорить про те, що якби будуть шукатись якісь механізми. Ми вже говорили про це, що одним з механізмів може бути прохання дофінансовувати зі сторони Європейського Союзу оцих підприємців, якщо вони там справді страждають, але це ще треба провести досить серйозну аналітику для того, щоб, ну і якби тут міністр інфраструктури вже виступає не так, як колишній, так, з уряду Моравецького, який приїхав і сказав: да, Україна погана, да, будемо робити ще нові перевірки українців, щоб вам, нашим виборцям прекрасним, було дуже добре. Бачимо, що якби Даріуш Клімчак, він все-таки дружить з реальністю, і він розуміє, що в Україні йде війна, він розуміє, що є угода цього економічного блоку, так, Європейського Союзу, і цю угоду потрібно поважати. Якщо є якісь претензії, то ці претензії мають бути виключно до Європейського Союзу, а не до українських водіїв і до українських компаній, які просто користуються тією міжнародною угодою, яка була підписана між ЄС та Україною. От, це, власне, друга новина. І третя новина стосується, власне, Європарламенту, тому як там обговорили блокаду транспортних шляхів між Україною та Польщею і Словаччиною, і наголосили на важливості функціонування так званих коридорів солідарності, по яким українські вантажівки могли б вільно їздити і перевозити товари. І є також пряма мова. Коридори солідарності є одним з елементів тривалої підтримки України, тож ми хочемо гарантувати їх належне функціонування та не можемо допустити, щоб напружена ситуація зберігалась настільки тривалий час, заявив державний секретар Іспанії в справах Європейського Союзу Паскуаль Наварро Ріос. І за його словами було досягнено певних домовленостей, про які поки що не говорять, в тому плані, що це було досягнуто з урядом Польщі та з урядом Угорщини, що також дуже важливо, для того, щоб найближчим часом ця напруга знижилась і щоб кордони були розблоковані. Працює також спільний комітет, де український уряд та Європейська комісія розглядають ці проблеми. Тобто бачимо, що на сьогоднішній день абсолютно всі виступають за те, щоб вирішити цю проблему, щоб з однієї сторони розблокувати кордони і почути українську сторону, і з іншої сторони розблокувати кордони і при цьому врахувати інтереси польських перевізників, тому як навіть якщо справді вони і страждають зараз в плані економічному, то це зробила не Україна, яка зараз якби поносить втрати величезні через це, а за це відповідальна Єврокомісія, Євросоюз, які, власне, таку угоду запропонували і таку угоду підписали. І ця угода насправді є дуже і дуже важливою для економічної безпеки України, для військової безпеки України, тому як цими коридорами їздить і зброя, і гуманітарні вантажі, і просто <clears throat> товари, які потрібні для підтримання української економіки, українського бізнесу і просто для підтримання українського суспільства. При цьому величезна кількість польських бізнесменів страждає, бо їх товари так само не можуть нормально заїжджати до України. І це, до речі, стосується не тільки польських товарів, це стосується товарів з усього Європейського Союзу. Бо хто на сьогоднішній день проживає в Україні і відвідує магазини, то знає, наскільки багато іноземних товарів на сьогоднішній день продається в Україні у зв'язку з тим, що наші підприємства зупиняються, наші підприємства деякі розбомблені, і деякі категорії товарів в Україні їх просто немає. Їх постійно завозять з території Європейського Союзу, що дозволяє Європейському Союзу збільшувати свій експорт, а Україні допомагає отримувати свої товари і, власне, насичувати ними ринок. Тож це є дуже важливо. Бачимо, що всі три новини, які ми сьогодні розібрали, вони є максимально позитивними для України. Це вже дає нам змогу, як мінімум, припускати, що найближчим часом ми побачимо світло в кінці тунелю, і проблему буде вирішено полюбовно, скажімо так. Ну і далі вже будуть йти розборки, хто має понести відповідальність за таке недбальство на цьому кордоні, хто має відповідати фінансово за ті збитки, які понесли обидві сторони. Ми вже з вами також говорили про те, що, скоріш за все, ці збитки буде компенсовувати Польща як республіка, і також, можливо, це будуть також покривати і Європейський Союз, який також вчасно не почав вирішувати цю проблему. Тож, давайте слідкувати за подіями. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, всім, хто ставить свої лайки, хто ділиться цим відео в себе в соціальних мережах. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.